Вітаю сьогодні. Є нашої студії головний інженер комунального підприємства послуга Олена Лозінська. Олена Дмитрівна, доброго дня. Здравствуйте. Ваше підприємство городяни називають швидкою допомогою. Розкажіть чому? З 1990 року -го наше підприємство виконувало аварійне обслуговування житлового фонду всього. міста. Тому криворожані знають нас як аварійну службу, так сказати, допомогу, яка спішить на устранів аварійних ситуацій. В основном основні задачі перед вашим підприємством, які на сьогодні на сьогоднішній день мы оказываем услуги по содержанию домов и придомових територій территорий в части Долгинцевского района. Это район Дружба Вахрушева, военный городок 33. три. фонд очень разнообразный. Это дома и довоенные постройки, и х 90-х годов. Ну, Как я уже сказала, основным видом деятельности является оказание услуг по содержанию и придомовых территорий, однако мы оказываем и другие виды услуг. Это причистка канализационных выпусков в новейшем это, опять же, аварийное обслуживание жилого фонда ОСББ и кооперативов промывка. Систем централізованого отоплення, і проверка димовентиляційних каналів і так далі. Які плани на 2015 рік? Чи не змінились вони у порівнянні з минулим роком? На основанні обречених граждан, а також по результатам осінніх осмотров На предприятии были разработаны и утверждены графики текущих ремонтов на 2015 год. Самый острый вопрос – это ремонт мягких кровель. Запланирован ремонт кровель на 2015 год на 34 домах на сумму около 570 тысяч гривен. И в 2015 году уже составлен график дополнительный график ремонта кровель на основании обращений тех граждан, которые обратились зимой. На некоторых домах, в которых запланирован ремонт кровли, которые внесены в график ремонта, и жители своевременно оплачивают услуги, предприятие начало подготовку уже с января месяца и закупило материалы. Сейчас это очень актуально, так как с подорожанием материалов их лучше закупить по старым ценам. Шиферные кровли были отремонтированы в 2014 году в полном объеме. Однако после сложных условий погодных зимой три кровли были повреждены, и на сегодняшний день они уже отремонтированы. Все обращения граждан по межпанельным швам были удовлетворены в 2014 году. На 2015 год мы запланировали ремонт межпанельных швов на семи домах и также уже приступили к работам. Але ж перед тим як планувати роботи, потрібно визначити проблемні ділянки. Як саме ви їх визначаєте? Так, да, Ми визначаємо наші слабкі місця, наші проблемні учаски. ми проводимо осмотри, як я вже сказала, осінні коректировку робот, проводимо по ітогам весенніх осмотрів, ну і постійні обходи. Тобто зараз вони теж тривають Обязково. взимку. Ви сказали восени і весною, але ж взимку. И зимой мы также производим осмотры. У нас еженедельные осмотры. Мастера производят, и сотрудники производят осмотры как кровель, так и подвальных помещений. И когда ле процедура отправила, вызначила проблем проблемную делянку, что далее? Да, дальше запланировали её ремонт. Скажите, чи відкриті ви для криворіжців? Да, мы готовы к общению и сотрудничеству. Находимся мы по адресу Мухиной, 15. Наш телефон 409 11 15. Аварийная служба работает круглосуточно. Телефон 90 29 18. Ежедневно руководством проводятся приемы с 9 до 11. Понедельник и четверг с 15 до 18. Первая и третья суббота с 9 до 11. Як взагалі співпрацюєте з мешканцями чи проводиться робота з головами будинкових комітетів? Ми дуже тісно співпрацюємо з председателями домових комітетів. У нас не случайних людей, всі председателі нам очень допомагають. Ми користуємо з ними плани, ми перевіряємо з ними качество виконаних робіт. На некоторых домах нет председателей домовых комитетов. Чим в цьому разі робиться? Ми працюємо з ініціативними групами, либо ж это отдельные инициативные граждане. А где краще работа проводится? Там, с председателями есть председатели я... домовых комитетов. Чому скажете? З ними легче работать, то есть они знают все проблемные места, потому что, ну, жилой дом вы понимаете, это Целая инфраструктура, скажем так. Вот. Это не только коммуникация, конструкція, это еще и люди. Поэтому с председателями домовых комитетов, которые досконально знают, все гораздо легче работать. Какие работы зараз в приоритете на сегодняшний день? Сейчас я говорила: мы выполняем ремонт межпанельных швов, швов, замену трубопроводу, в основном холодного водоснабжения, заборной арматуры, водоотведения. От. Остеклення лестничных клеток. Приступили к ремонту оголовків каналів, омоложение деревьев. Якщо говорити про адреси, де виконуються зараз, які роботи, можете трішки розказати? Ну, іменно по адресам. Вагрушева, 32, 34, ремонт міжпанельних швів. Сьогодні выполняем ремонт міжпанельних швов на Muchin's 17. Заміна трубопровода холодного водоснабження, промишлені 4. Там є заміна запорної арматури. Мухіна І4, заміна трубопроводу водоотведення. Які проблеми є? в цих роботах щось йде не так чи все за планом? Ні, поки йде все по плану. Болюче питання, чи вистачить коштів на все заплановане у 2015 році. Так, це дійсно болючий питання. і для виконання всіх запланованих робіт хочу сказати, що жителі повинні своєчасно і в повному об'ємі оплачувати всі комунальні платежі. І тільки в цьому випадку Возможно реализация всех наших планов. В 2015 году ни дотации, ни компенсации бюджетом не предусмотрено. Поэтому содержание дома за собственные средства – это прямая обязанность совладельца многоквартирного дома. На нашем предприятии проводится работа по взысканию задолженности в судебном порядке. Проводятся и другие мероприятия по работе с задолженниками. И поэтому убедительная просьба жителей нашего города своевременно и стопроцентно оплачивать Толки чи є вихід, якщо велика сума боргу у споживачів? Якісь договори з вашого боку? Да, ми заключаємо договори реструктуризації, От, люди, звісно, стараються їх виконувати. І ще раз нагадайте, будь ласка, таку маленьку дрібницю чи збільшиться тарифи на ваші послуги у 2015 році? Як реагувати мешканцям на в нашому в нашій е, ситуації сьогодні? На сьогоднішній день тариф не От, Ну, возможно, тарифы изменится. Ну, зараз очікувати підвищення. Пока ні. И на останок, побажання вашим споживачам споживачами, взагалі мешканцям нашого міста. Да, я хочу в першу чергу поблагодарити всіх за чесне співробітництво і своєчасну оплату за оказанные услуги. В зв'язку з різким подорожчанням комунальних послуг прошу жителів на самотюк ситуацію не бросать і не наращувати долги. Государство предоставило в 2015 году упрощенную процедуру оформления субсидий, предоставления компенсации. Поэтому прошу обращаться в отдел труда и защиты населения для получения консультаций и оформления субсидий. Ну а нашим жителям и нашего района хочу пожелать, чтобы в ваших домах вам было комфортно, тепло и уютно. Дякую за чудову бесіду. Але на жаль, наш ефірний час вже вичерпана. Я нагадую, що гостем нашої програми була головний інженер комунального підприємства послуга Олена Лозінська. І нехай тепло та затишок не покидають ваших домівок. На все добре, до наступної зустрічі.